Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні неділя і в нас такий сильний, просто страшенний вітер. Сьогодні в нас були зовсім інші плани. Там віранда, будівництво, щось почати робити. І я хотіла викопати моркву з буряками. Ну, у нас такий вітер, що просто здуває. Я ось стала біля калітки на город. Зараз треба мені полити, піти полуничку, бо я вчора трошки пересадила, а це дійшла до калітки, а вона закручена. <laughs> Чоловік її проволокою замотав, бо вітром дуже відкривалася. Хоча вона закрита, але її так тільопало. Ну і хочу сказати, зараз 6 година вечора, то трошки він притих, а вдень просто все літало. Останні дні такий дуже сильний вітер. Побачимо, завтра буде вітер, не вітер, але треба щось робити, бо сидіти без діла не годиться. Ось моя полуничка. З нею все добре, бо вона, хто за мною слідкує, була суха, я вже переживала, бо одна діляночка висохла в мене там, де ми збирали врожай. Думаю, ну купувати зараз в великій кількості полуницю дуже дорого. Тож все-таки я врятувала свою і є що пересаджувати. Я вчора садила, то гарна така копанка кущі, буде мені насадити діляночку. Але я хочу сказати, що так рано я не саджаю, я туди пізніше, в жовтні. Ну, що поробиш? <laughs> Трошки не втрималася, то посадила. Ось в мене тут було 4 рядочки, і це та, що не підживлена. Цю я підживила, то тут пішли вуса. А тут я не підживлювала, то, бачите, вона така страшна, але вона потім відійде вже. Я її поливаю. І тут не видно було, що тут були 4 рядки, тож я досадила те, що вчора дивилася. Ось така гарна вона. Де просто корінчики були, а де видиралося просто з землею, тож та більш краще стоїть. Тож зараз полью і будемо дивитись, як вона буде приживатися. Бо все-таки сонечко ще, хоч і вітер сильний, але сонце вдень пече. Тож подивимося, як вона приживеться. Якщо все добре, то можна потихеньку пересаджувати. Бо я вже почала ось тут готувати місце. Тут ось для 3 рядочків є. Далі залишила там щириця, треба прорвати цим свиням, прориваю, щоб та не переводити. Свині також хотять, а за один раз їм багато. Тож і там далі буряк з морквою, той, що я хотіла сьогодні проривати. Ну, так я туди не дійшла. Бо я ще знайшла полуницю з нових сортів, яких я хочу придбати. По 7 гривень знайшла, тож трошки замовлю. Бо цей сорт я не знаю, але полуничка хороша, але я не знаю. Хотілося б дізнатися, що це за сорт, ну, вже як є.
Так, поливати буду з відра. Не хочу поливати з цього, зі шланги. Але хочу сказати, що десь я оце поливаю і щось димом дуже пахне. Оце мені дуже цікаво, в таку погоду, такий вітер, хтось ще щось палить. Воно зараз таке сухе все, що потім показує, що все горить. Ну, люди різні є. Так. <laughs> Надіюсь, мене там видно, вас не здуло, бо вітер гарний дує. Так. Полила і все. Можна йти. Виноград тут майже вже немає. Ось цей синій залишився. Трошечки. Ну, цей такий, він висить. Взагалі він до холодів висить, але в цьому році він такий підв'ялий. А так там більше вже немає. Оце цей ми рвемо, їмо і все. Але треба обробити виноградик, бо такий він не дуже. Тож зберемо оцей синій виноград, а потім уже обробимо, бо не хочеться окремо ходити то те, то те. Ну і так. Щось он там зірвемо комусь на гостинчик. Продавати вчора останній раз продали, ну я там уже обрізала, обрізала, вже такий він. Вид в нього не на продажу. А то так, комусь на гостинчик самі та й доїмо, і все. З виноградом буде з врожаєм закінчено, але ще у нас там зараз покажу. Є у нас ось такий рядочок винограду, це з того, з черенків. Тут один це ми маємо віддати, це чауш ми куму дамо. І потім два у нас чауші залишилося. Такі я показувала біленький, гарний виноград. Потім тут іще якийсь у нас є. Ну, треба дивитись, в мене записано оцей променистий, потім кишмиш 342, Юпітер не знаю, чи є, потім там Дубовський, Рембо. Ось це наче Рембо. Він такий поганенький, але це ми собі залишили його. Тут ще у нас ось цей кущик, це бананас, також собі новеньке. Ось таке. Бо запитували, чи на продаж. Оцей ось засох, але я його не вириваю, бо в мене попідписувано в зошиті, щоб я не запуталася. Чи ми продаємо? Ще ми ні разу його не продавали, але я можу продати тільки, ну, місцевим. Пересилати я не дуже хочу, бо це мені Якось і на пошту я не можу потрапити, це треба їхати в місто. І я, ну як, чи дійде він, чи не дійде, що цьому винограду, як його відправляти. Поки не знаю. Хоча бачу, люди відправляють зараз. Я також дивилася, там один саджанець. Динька мені подобається. 300 гривень, ну це той. А так, 60-80 простенькі продають, тож не знаю. Ми в тому році <laughs> більше пороздавали знайомим, так що і в цьому році, напевно, так буде. А якщо ні, то на той рік по весні, то точно вже можна буде відправляти, поки не буде листочків. Це тут його, до речі, не повинно бути цього рядочку, ми його приберемо, бо тут у нас третій ряд винограду, ось де вже він посаджений, вже й стовпчики є, але треба зробити навіть проволока ота, тільки треба поставити. Я ж кажу, не знаю, за що братися. Це ось дубовський рожевий такий виноград. Потім тут ще наче йде один кущ бананасу, променистий. Так, шлангу вже пора забрати, зараз заберу. І там он в кінці, ну це чоловік більше знає, що він тут осадив. А, мій улюблений сорт також без назви, але він тут і є. О, якраз вийшла зараз. Це я підкладала цеглу, як тут полуниця була, ось на цій діляночці. Я поливала, шлангу прикладала і воно собі поливала. Тепер ходимо за... Хоча не треба забирати, хай лежить. Це ж ми будемо виноград вкривати і знову цеглу прямо сюди будемо тачками возити, щоб плівку ту накрити. Так що нехай тут буде. А ось палички і шлангу можна забрати вже. Вон яблучко лежить, зараз обійдемо. Хочу сказати, це ж воду з басейна виливали. І дивіться, тут поливала я під дерева, і пішла травичка зелена. Зараз покажу ще, де видно. І ось дуже гарно видно клаптик. Це я зі шланги поливала поки в відро, поки носила відром, вона так лежала шланга. І дивіться, як гарно зелена травичка. Що робить вода? Так все сухе. Вже вчора я також виливала, там просто треба залізти, помити його. Я щось поки ж нежить в мене, то я туди не хочу. О, яке гарненьке яблучко. Це з цієї яблуні третє за день, а з цієї там також падало, то 4 яблуки сьогодні впало. Ну, яблуки я вже не знаю, <laughs> який раз я вам показую, я просто дуже задоволена цими яблуками. Дивіться, які вони великі. Я не можу обхватити.
І треба, до речі, зважити, скільки одне яблучко виходить. Це маленьке, це таке середнє, а це ось тільки що зважила 360 грам. Таке яблуко гарне. Голден. Ну, це так ми купували. Та й схоже, наче й за смаком смачні, мені подобається. Наче воно. Це я не пам'ятаю, чи Фуджі, щось таке. Десь фото на комп'ютері є назви. Треба подивитись. У нас вітер трошки перестав все-таки, поки я походила, познімала, але вже там до 7 години діло, не буду йти, звісно ж, на город. Але добре, що він перестав, бо аж на голову воно дає. Але в мене на вечір натхнення проснулося. Хоча в нас їсти і є, що захотіла зробити ці відбивні. Так що пішла я смажити. А відбивні в мене будуть не так, як я завжди роблю, а замариновані в мінеральній воді. Тут перець, сіль і мінералка. І так вони постояли, ну, хвилин 30, напевно. І зараз будемо смажити, подивимося, чи дає та газована вода щось, чи ні. Насмажила я відбивних, щоб така велика різниця, ні, але такі м'якенькі. Чи може то м'ясце таке м'яке, але якась м'якість є. Так що отакі в нас справи. Дякую вам за перегляд відео і до нових зустрічей. Пока-пока.